Індуктивні перетворювачі служать для перетворення переміщення сердечника в зміну індуктивності. За рахунок переміщення сталевого сердечника змінюється індуктивність датчика. Індуктивність датчика вимірюється електричними вимірювальними пристроями. Якірний індуктивний датчик застосовується для вимірювання малих переміщень до п'яти десятих міліметра. Складається з електромагнітної катушки, електричної схеми для перетворювання зміщень в електричний сигнал і рухомого сталевого сердечника. Плунжерний диференціальний індуктивний датчик застосовується для вимірювання великих переміщень до десятків міліметрів. Складається з двох катушок, ввімкнених за диференціальною схемою. Циліндричний сталевий якір, плунжер, переміщується усередині електромагнітних катушок. Лабораторний стенд, на якому встановлені індуктивний якірний датчик зі стрілковим індикатором, плунжерний індуктивний датчик, також з індикатором, електричні вимірювальні пристрої, міліамперметри. Вмикаємо лабораторний стенд. Регулюючим гвинтом виставляємо якір датчика посередині електромагнитів. Стрілка на вимірювальному пристрої займе мінімальне значення. Ця позиція є начальним значенням вимірювання. На індикаторі цю позицію виставляємо на нуль. Начальна позиція дорівнює сорок п'ять міліампер. Записуємо значення у нашу таблицю. Переміщуємо якір електромагнитів кожний раз на п'ять сотих міліметра до позиції нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра на індикаторі. Обертанням регулюючого гвинта ліворуч зміщуємо якір на п'ять сотих міліметра.
Записуємо значення міліамперметра у таблицю сорок шість міліампер. Зміщуємо позицію до однієї десятої міліметра. п'ятдесят міліампер. Записуємо. п'ятнадцять сотих. Це п'ятдесят сім міліампер. Записуємо. Переміщуємо до позиції дві десятих міліметра. Значення міліамперметра шістдесят сім міліампер. Записуємо. І двадцять п'ять сотих міліметра. сімдесят п'ять міліампер. Записуємо. Знову виставляємо якір у начальну позицію, на індикаторі С нуль. Значення міліамперметра сорок п'ять міліампер. Проводимо виміри у зворотньому напрямку, праворуч. п'ять сотих. сорок шість міліампер. Записуємо. одна десята міліметра. п'ятдесят один міліампер. Записуємо. п'ятнадцять сотих міліметра. п'ятдесят п'ять міліампер. Записуємо. два десятих міліметра. шістдесят один міліампер. Записуємо. Останнє вимірювання. нуль двадцять п'ять сотих міліметра. сімдесят міліампер. Записуємо. Таких вимірювань треба провести не менше трьох. Записані дані вимірювань перенести у таблицю один один, наведену в методичних вказівках до виконання лабораторних робіт з дисципліни автоматизація виробничих процесів. Вирахувати їх середнє значення та побудувати графік залежності вихідного струму якірного індуктивного датчика від переміщення якоря.
Вмикаємо лабораторний стенд. Регулюючим гвинтом виставляємо шток датчика посередині електромагнитів. Стрілка на міліамперметрі займе максимальне значення. Ця позиція є начальним значенням вимірювання. На індикаторі цю позицію виставляємо на нуль. Начальна позиція дорівнює дванадцять міліампер. Записуємо значення у таблицю. Переміщуємо шток датчика кожного вимірювання на п'ять десятих міліметра до позиції п'ять міліметрів на індикаторі. Обертанням регулюючого гвинта ліворуч зміщуємо шток на п'ять десятих міліметра. Записуємо значення міліамперметра у таблицю. одинадцять цілих дев'ять десятих міліампер. Зміщуємо на позицію один міліметр. одинадцять міліампер. Записуємо. Переміщуємо ще на п'ять десятих. десять цілих одна десята міліампер. Записуємо. Позиція два міліметри. десять міліампер. Записуємо. Позиція два з половиною міліметра. вісім цілих одна десята міліампер. Записуємо. три міліметра. сім міліампер. Записуємо. три цілих п'ять десятих міліметра. шість цілих вісім десятих міліампер. Записуємо. чотири міліметра. п'ять цілих дев'ять десятих міліампер. Записуємо. чотири цілих п'ять десятих міліметра. чотири цілих дві десятих міліампера. Записуємо. п'ять міліметрів. два міліампера. Знову виставляємо шток у нульову позицію по індикатору. Значення міліамперметра дванадцять міліампер. Та проводимо виміри у зворотньому напрямку, праворуч. п'ять десятих. одинадцять цілих дев'ять десятих міліампер. Записуємо. один міліметр. одинадцять цілих дві десятих міліампер. Записуємо.
півтора міліметра. десять цілих три десятих міліампер. Записуємо. два міліметра. десять міліампер. Записуємо. два цілих п'ять десятих міліметра. дев'ять цілих дві десятих міліампер. Записуємо. три міліметра. вісім цілих одна десята міліампер. Записуємо. три з половиною міліметра. сім цілих шість десятих міліампер. Записуємо. чотири міліметра. шість цілих одна десята міліампер. Записуємо. чотири цілих п'ять десятих міліметра. п'ять цілих дев'ять десятих міліампер. Записуємо. Остання позиція п'ять міліметрів. чотири міліампера. Записуємо. Таких вимірювань треба провести не менше трьох. Записані дані вимірювань перенести у таблицю один два, наведену в методичних вказівках до виконання лабораторних робіт з дисципліни автоматизація виробничих процесів. Вирахувати їх середнє значення та побудувати графік залежності вихідного струму плунжерного індуктивного датчика від переміщення плунжера. За підсумками роботи зробити висновки щодо точності та діапазону вимірювання індуктивних перетворювачів.